Панічна атака – це сильне почуття страху і тривоги. Напади часто відбуваються, коли людей щось непокоїть або вони пережили складний чи стресовий досвід. Самі по собі панічні атаки – це явище доволі поширене. Приблизно кожна десята людина, а це стосується і дорослих, і дітей, хоча б раз в житті пережила панічну атаку.
Цей стан супроводжується підвищеним серцебиттям, прискореним диханням, також підвищеною пітливістю і навіть розширенням зіниць, тремором у кінцівках. І людина може навіть відчувати, що вона може померти. Але насправді це не так, і будь-який панічний стан не триває дуже довго, він триває від 5 до 20 хвилин. Але людині в цьому стані може здаватися, що навіть я зараз помру і мені дуже-дуже погано, я не можу з цим нічого вдіяти.
У декого панічні атаки через деякий час зникають, у інших це явище може тривати довго. Тобто панічні атаки можуть повторюватись доволі тривалий період часу.
Дуже часто панічна атака, вона пов'язана з якимось таким впливом якогось чинника, який ми не можемо контролювати. Тобто щось відбулося, і людина це не пережила, і вона кожного разу, коли стикається наново з цією подією, вона відчуває такий стан, коли їй дуже-дуже погано, вона боїться, руки тремтять, ноги тремтять, підвищується тиск.
Панічні атаки можуть дуже лякати, особливо дітей, але зазвичай їх можна зупинити. Психологиня надала деякі поради, що потрібно робити, аби вгамувати свій стан.
Ці способи дуже-дуже прості, і навіть маленька дитина може їх зробити. Перше, це можна згадати алфавіт. І на кожну літеру алфавіту знайти певне слово, наприклад, А, арбуз, ну і так далі. Далі можна зосередитися на диханні. Що я маю на увазі? Ми заземлюємося, ставимо обидві ножки на підлогу і ставимо ручку на животик. Якщо це пояснюємо дитині, то кажемо, що ти можеш надувати свій животик як кульку повітряну, а потім вона буде здуватися. І ми вдихаємо на рахунок 1, 2, 3, 4, 5 носиком і видихаємо на рахунок 1, 2, 3, 4, 5, але ртом.
Варто пам'ятати, що самі панічні атаки не загрожують нам, від них не вмирають. Водночас не варто нехтувати цією проблемою, а краще звернутись до фахівців за допомогою.
В даний час це стало більш актуальніше, але при першому прийомі виставити панічну атаку дуже важко, тому що ми в першу чергу, як лікарі, намагаємося знайти об'єктивну причину, соматичну цього, чому це сталося, тому що вони ж приходять, вони кажуть, у мене було відчуття страху, я не могла вдихнути, серцебиття, можливо, було, щось ось таке. От. І ми намагаємось спочатку знайти об'єктивну причину.
Лікарка каже, що з початком повномасштабної війни багато людей почали звертатися до фахівців з приводу занепокоєння психічного стану.
Дуже багато людей з тривожністю, з панічними атаками. Якщо панічна атака вже переходить в розлад, ну, панічні розлади, то тоді вже ми переходимо до призначення антидепресантів і обов'язково скеровування до психотерапевта. Комунікаційна робота разом з іншим спеціалістом.
Фахівці зазначають, вкрай важливо, щоб люди, які переживають панічні атаки, не замикалися в собі, ділилися з близькими або психотерапевтом своїми переживаннями, шукали і бажали підтримки, пробували фокусуватися на хорошому, цікавому, шукали свої ресурси, джерела задоволення і насолоди життям. Тоді панічні атаки втратять силу.